Світлана, іди туди стань, ти що, дурна чи що? Іди сюди.
What?
Іди туди стань, блядь. Стань, блядь, ти хочеш не поїхати в Париж?
Все, забери, де моя сумка? Моя, моя.
Твоя сумка де?
Де я моя?
Во! Відкрий, покажи їй, відкрий, відкрий їй. Відкрий. І покажи все, що це.
No, no, блядь, його твою мать, блядь.
Окей. Тихо, тихо, Світлана. Сука. Світлана, йди туди. Окей, викидай. Окей. Світлана, блядь, поводь себе нормально, будь ласка. Ти чуєш мене?
Та наче сказав.
Окей.
Ей,
На.
Озлазь.
Коротше, це просто піздець.
Та то издевався.
Так це нормально, це так перевіряють.
А других що не провіряли?
Зубна щітка.
То вже більше.
Так, коротше, слава Богу, ми пройшли границю. Все нормально. Їдемо, літимо в Париж.